Йо. Увага! Це не просто слова. Кожен біт, наче грім. Почалась війна. Йо. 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 Слухай, русня, цей flow б'є, наче крапка у. Кожен день як останній, але я стою. Ваші орки палять хати, хуйня, ми відбудуєм. Ваші танки, це бляшанки, ми їх не проігноруєм. Свину собаки лізуть, але тут стоїть стіна. Сука, ця земля наша і в ній наша ціна. ЗСУ тримає небо, солдати в бруді. За кожен метр крові, щоб були вільні люди. Нахуй! Ваші освобождення, ми йдемо вперед. Перемога за нами, знає це цілий світ. Слава Україні! І підарасам тут кінець, вони в землі, ми у світлі, ось вам і вінець. Я бачив біль, але бачив очі тих, хто не здався. Кожен кацап тут згине, бо він нам не піддався. Наш дух не зламати, це сталь, це граніт. Наш гімн гучніше ваших проклятих ліміт. Кожен брат зі зброєю знає, за що б'ється. За мир, за свободу, поки серце б'ється. Ваші погрози, сміх, ваша армія, хуйня. Ми на своїй землі, і це наша рідня. На слова! Слава ЗСУ! Пам'ятайте цю правду. Нас не зламати! Перемога за нами! А?